Зроби з собою щось. <laughs> Ну, тут річ не в інструментах маркетингу.
Знаєш, чого я усміхаюсь? Да, я розумію, про що ти говориш. Тобто ти даєш людині всі інструменти, вона з тобою спілкується, каже, все розумію. Блін, дякую, ти класно пояснила, там проходить тиждень. Людина каже, я нічого не можу зробити. Типу, от я з тобою спілкуюся, все розумію. Навіть от слухаю, каже, там наш Zoom, я ставлю на паузу, намагаюся робити, а потім так тш, білий шум, знаєш.
Вокруг <laughs> тишина.
Я проходила коучингове навчання, тобто я розумію, якісь там, де спрацьовують переконання.
Мгм.
Я приходжу до аналітика і кажу, ви знаєте, я розумію, що в мене дуже великий йде енергозатратний е, ну, процес, тому що я кожному, окрім того, що я даю знання, я ще намагаюся їх контейнерувати. І мені подобається реакція мого <laughs> аналітика.
А ну-ка, сейчас будут маленькие секреты из анализа.
А, да. А вона така каже, а, скажіть, Оля, а що якщо зробити так? Наприклад, людина до вас приходить, і ви ставите перше запитання. У вас є психолог? Вона каже, ні, немає. Тоді наша робота буде коштувати дорожче. А якщо, каже, у них є психолог, тоді ця робота може коштувати дешевше. Я кажу, мені здається, ви щось знаєте в темі маркетингу. <laughs>